Вітаю, шановні читачі і всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. 8 серпня – Всесвітній день котів. Це неофіційне свято, яке було започатковано Міжнародним фондом захисту тварин у 2002 році. Цього дня котикам виказують своє шанування і любов. Не секрет, що коти і книжки досить популярний тандем. Навіть у найстаріших бібліотеках світу завжди мешкали коти. Звичайно, їхня присутність мала суто практичне значення, адже пухнасті мисливці захищали літературні скарби від мишей і щурів. Серед письменників, які не уявляли свого життя без муркітливих компаньйонів, були Едгар По, Марк Твен, Ернест Гемінгвей, Вільям Берроуз та Террі Пратчетт. А щоб надихнути вас на котячо-книжковий настрій, я підготувала добірку найцікавіших книжок про котиків із котиками на обкладинках. Тут будуть книги як для дорослих читачів, так і для маленьких читачів. Тож вибирайте, що почитати для себе, своїм дітям або онукам, і нехай кожен день буде днем книжкового кота. І почнемо ми з добірки для дорослих читачів. І перша книга від британського письменника, колишнього вуличного музиканта Джеймса Бовена «Вуличний кіт на ім'я Боб». Два герої цієї книжки, Джеймс Бовен, вуличний музикант, і Боб, вуличний кіт, були бездомні і самотні, поки зустріли один одного. Джеймс гинув від наркотиків і відчаю. У його житті не було ніякого сенсу, аж раптом у нього з'явився рудий хвостатий друг, який почав буквально переслідувати Джеймса, ходив слідом за ним, їздив з ним в автобусі і навіть почав виступати разом з Джеймсом на вулиці. Спочатку Джеймс не звертав на кота ніякої уваги. Потім вирішив знайти коту його господарів, а коли не знайшов, вирішив залишити кота собі, назвав його Бобом і на останні гроші вилікував коту травмовану лапу. Так почалася велика дружба між людиною і котом.
І зараз історію про Джеймса Бовена та його кота Боба знають не тільки лондонці, а й сотні тисяч людей зі всього світу. Наступна книга від німецького письменника, композитора, художника Ернеста Теодора Амадея Гофмана «Життєва філософія кота Мура». Уявіть собі кота, який вміє розмовляти, а також веде спостереження філософські за світом людей. На сторінках книги Мур розповідає свою біографію, паралельно розкриваючи трагічну долю свого сусіда по сторінках музиканта Йогана Крейслера. Дві історії, які майже не перетинаються, утворюють незвичайний сюжетний лабіринт. Велич мистецтва, дріб'язковість буденності, безглуздя системи – все це майстерно вплетене в розповідь, кожен рядок якої наповнений гумором, іронією і мудрістю. І ще одна книга для дорослих читачів від найпопулярнішого, найвідомішого американського письменника-фантаста, який мав суттєвий вплив на формування сучасної наукової фантастики. І я кажу про Роберта Гайнлайна, і сьогодні його роман «Двері у літо». Кожна жива істота на землі прагне знайти двері у літо, де завжди тепло, немає холоду, немає війн, ненависті і образ. Де тебе не зрадять твій найкращий друг і твоя наречена, привласнивши прибуткову компанію. Такі двері у літа шукають головні герої роману Роберта Гайнлайна «Двері у літа» інженер Ден Девіс та його кіт Петроній Арбітр. Дуже ввічливий кіт, якщо його не гладити проти вовни і не ляскати по спині. А для того, щоб наші герої знайшли двері у літа, їм доведеться долати час. А в часу вдача сурова, не з кожним вона готова вступити в гру, віддаючи перевагу тим, у кого серце відкрите світу. А зараз переходимо до добірки для наших маленьких читачів. І перша книга від дитячої письменниці, української дитячої письменниці Оксани Демченка «Будь собою».
Це історія про маленьке чорне кошенятка, з якого всі насміхались і кепкували. А наш Чорниш, так звуть головного героя, лише дуже хотів, щоб його всі любили. Всякими способами він хотів завоювати любов оточуючих. То крила собі зробив з пір'я, то хотів гарчати, ніби грізний лев. Але всі спроби були марними, поки мама кішка не пояснила Чернишу, що він є унікальним і неповторним, і важливо пам'ятати про це. Наш Чорниш послухався маму, і відтоді його життя змінилось на краще, і всі потоваришували з ним. Наступна книга теж від української письменниці Галини Манів «Киці-мандрівниці. Як усе почалося». Жили собі дві киці, Муля й Манюня, які так люблять мандрувати. І не на сусідню вулицю, ні, до інших країн. В першій книзі, яку я вам зараз показую, наші Муля і Манюня відвідають Італію, Гренландію і Фінляндію. В Італії нашим кицям нічого не смакує, бо мало м'яса. В Гренландії киці невдоволені тим, що в країні немає пляжів для засмагання і що ескімоси не харчуються одним лише ескімо. А в Фінляндії Муля і Манюня шукають резиденцію Санти, аби попросити Санту приносити подарунки не лише дітям, а й кицям. І ще одна книга для маленьких читачів від польської авторки Агнешки Стельмашик «Веселі випадки котячої громадки». Це 7 історій про котиків, але не простих котиків. Одного разу на Різдво Кшиштоф знайшов на вулиці трьох котиків і вирішив принести їх додому, де в нього вже жило двоє котів. А котики виявились непростими. Вони не тільки вміли розмовляти, а й добре зналися на світі людей, дивились телевізор, добре орієнтувались в інтернеті, вміли читати і писати. А ще котики виявились дуже амбітними, вигадливими і підприємливими. А ще котики люблять гроші, славу і розкіш. І за гроші вони хочуть купити віллу з басейном, повним котячого корму.
Така забавна мішанка приводить до надзвичайних пригод і веселих перипетій. Сьогодні я порадила вам до прочитання 6 книжок з цікавими героями, захопливими сюжетами, книги, які вас розважать і відволікуть від проблем. Але це лише маленька крапелька в великому океані книжок про котиків із котиками на обкладинці. Але, можливо, ті книги, що я вам порадила, ви ще не читали, тож зверніть на них увагу. А вашим пухнастим, прекрасним, загадковим домашнім улюбленцям, вашим котикам я хочу побажати міцного здоров'я, активного довголіття і щоб ваше спілкування приносило взаємну радість. А на сьогодні в мене все. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, ви знаходитесь в безпеці. Читайте книги про котиків із котиками на обкладинці і піднімайте собі настрій.
Котик сонці лапи гріє, сонце в вікна йому сіє, пухнастий хвіст вгору злітає, день котів він так чекає. Мяу, мяу, світ кружляє, котики танцюють, все співає. Мяу, мяу, сміх лунає, день котів, радість триває. На підлозі м'ячик котить, хтось у миску рибку хоче, молоко у чашці зникло. Хто це був? Ну хто ж це викрав? Мяу, мяу, світ кружляє, котики танцюють, все співає. Мяу, мяу, сміх лунає, день котів, радість триває. Хвости у ритмі, лапи тупцяють, котики хором ноти влучають. Свято таке лиш раз на рік, котячий сміх, котячий крик. Мяу, мяу, світ кружляє, котики танцюють, все співає. Мяу, мяу, сміх лунає, день котів, радість триває. Радість триває.